Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо весняний салат з щавлем. Починаємо готувати салат. Соломкою нарізаємо свіжий огірок та відварені яйця. Зелень для салату також нарізаємо дрібно. Тепер приготуємо для салату щавель. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Тепер до олії додаємо вершкове масло та дрібно нарізаний часник. Помішуючи, смажимо одну хвилинку. Далі викладаємо нарізаний щавель. Помішуючи, смажимо одну хвилину. Щавель готовий, викладаємо зразу його до нарізаних складників. Додаємо консервовану кукурузку, спеції до смаку та заправляємо сметаною. Гарно все перемішуємо. Салат готовий, можна подавати його до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже смачний весняний салат. Це дуже смачно та корисно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.